Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого з розділу «Числівник». Розгорніть ваші зошити, запишіть дату, класна робота і тему уроку. Сьогодні ми повторимо та підсумуємо все, що ви вивчали на уроках з теми числівник. Мета – повторити і узагальнити знання про числівник як частину мови, закріпити вміння учнів розрізняти числівники з-поміж інших частин мови, визначати їх морфологічні ознаки, синтаксичну роль, удосконалювати навички і вміння правильно вживати та писати числівники, правильно відмінювати та вживати їх в усному та писемному мовленні, формувати культуру мовлення і спілкування, збагачувати словниковий запас учнів, розвивати мовлення та логічне мислення, вміння зв'язно висловлювати власну думку, творчі здібності, виховувати любов до рідної мови. Пригадаємо, що ж таке числівник. Числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість предметів або порядок їх під час лічби і відповідає на питання «скільки?», «котрий?», наприклад, три, двадцять чотири, семеро, п'ятий, шість сьомих. За значенням числівники поділяються на дві групи – кількісні та порядкові. Кількісні означають число або кількість предметів і відповідають на питання «скільки?». Наприклад, одинадцять, п'ятеро.
Порядкові числівники означають порядок предметів під час лічби і відповідають на питання «котрий?», наприклад, сьомий, сорок перший. Кількісні числівники змінюються за відмінками, а порядкові – за родами, числами й відмінками. Пригадаймо, кількісні числівники поділяються на три розряди – цілі числа, дробові і збірні. Цілі числа означають кількість окремих предметів, наприклад, десять, сорок шість. Дробові числівники означають кількість частин від цілого, наприклад, одна восьма, три п'ятих, півтора. Збірні числівники означають кількість предметів як одне ціле, наприклад, двоє, обидва, шестеро. Збірні числівники утворюємо тільки від числівників від двох до двадцяти та від числівника тридцять. Наприклад, семеро, десятеро. Від деяких збірних числівників можна утворити слова з пестливим значенням – трійко, п'ятірко. А за будовою числівники бувають прості, складні, складені. Прості числівники мають один корінь, наприклад, п'ять, сорок, тисяча. Складні числівники мають два і більше коренів, наприклад, триста, вісімдесят. Складені числівники складаються з двох і більше окремих слів. Наприклад, двадцять два, сто чотири. Складні числівники ми пишемо разом, а складені – окремо. В реченні числівник може бути будь-яким членом речення – і підметом, і присудком, і означенням, і додатком, і обставиною.
А тепер виконайте наступне завдання. Знайдіть серед поданих слів числівники та запишіть їх. Визначте, який із записаних числівників є збірним. Один, одиниця, перший, вперше, півтора, два, другий, двійка, подвоїти, подвійний, двоє, трійка, три, третій, тисяча. Перевіримо. Правильна відповідь. Один, перший, півтора, два, другий, двоє, три, третій, тисяча. Збірний числівник двоє. Ви впорались із завданням. Ви молодці! Пригадаймо, як змінюються числівники за відмінками. На екрані деякі основні правила. Кількісні числівники сорок, дев'яносто і сто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення «а». Наприклад, близько сорока днів, у ста будинках. У дробових числівниках першу частину відмінюємо як кількісний числівник, а другу – як порядковий. Дробові числівники півтора, півтори, півтораста не відмінюємо. Наприклад, півтора відра, півтори тисячі. У кількісних числівниках на позначення десятків п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відмінюємо лише другу частину. Наприклад, шістдесят, шістдесяти, шістдесятьом, шістдесятьма. У числівниках на позначення сотень від двохсот до дев'ятисот відмінюємо обидві частини. Наприклад, шестисот, шестистам, шістьмастами.
У складених кількісних числівниках кожне слово відмінюємо окремо. Наприклад, двісті сорок два, двохсот сорока двох, двомстам сорока двом. А у складених порядкових числівниках відмінюємо тільки останнє слово. Наприклад, двісті сорок перший, двісті сорок першого, двісті сорок першому. Виконайте наступне завдання. Поставте відео на паузу та перепишіть запропоновані речення, записуючи числівники словами. Перевіряємо. Правильна відповідь. Перше. Оголошення прозвучало о двадцять другій годині на дев'ятому каналі. Друге речення. Продовжили читати з триста дев'яносто шостої сторінки. Третє речення. Зустрілись із сорока сімома студентами. Четверте речення. Зустрінемось двадцять першого березня. П'яте речення. До найближчої зупинки п'ятсот п'ятдесят метрів. Ви впорались, ви молодці. А тепер відпочинемо. Пропоную вам виконати веселу фізкульт-хвилинку.
Відпочили, продовжуємо працювати. Пригадаймо схему розбору числівника як частини мови. Подивіться на екран. Перше. Визначаємо частину мови. Це числівник. Друге. Початкова форма. Ставимо числівник в називний відмінок. Третє. Визначаємо групу за значенням кількісний або порядковий. Четверте. Для кількісних числівників з'ясовуємо розряд за значенням. Ціле число, дробовий чи збірний. П'яте. Визначаємо групу за будовою. Простий, складний, складений. Шосте. З'ясовуємо, в якому відмінку стоїть числівник. Сьоме. Визначаємо рід та число числівника, якщо є. І останнє, восьме, синтаксична роль в реченні. Запишіть в зошити два речення. Перше речення. Двоє хлопців ловили рибу. Друге речення. П'ята група закінчила роботу. Випишіть із цих речень числівники та зробіть їх розбір за зразком. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Двоє хлопців ловили рибу. В цьому реченні числівник двоє. Початкова форма двоє. Група за значенням кількісний. Розряд збірний. Група за будовою простий. Числівник стоїть в називному відмінку. Рід і число ми визначаємо тільки у порядкових числівниках. Синтаксична роль в реченні – підмет.
П'ята група закінчила роботу. В цьому реченні числівник п'ята. Початкова форма п'ята. Група за значенням порядковий. Група за будовою простий. Числівник стоїть в називному відмінку, жіночому роді, однині. Синтаксична роль в реченні – означення. Готуємося до контрольного оцінювання. Виконуємо разом тестові завдання. Перше питання. Укажіть, у якому рядку всі числівники кількісні. А. п'ять, шістдесят два, чотири, вісім. Б. Троє, кільканадцять, сімсот десять, вісімдесят. В. Четвертий, двійко, багато, кількасот. Г. Десятеро, чотири, шостий, двохсотий. Правильна відповідь Б. Друге питання. Укажіть, у якому рядку всі числівники складені. А. Три четвертих, вісімсот, десять, сорок сім. Б. Четверо, три сьомих, одинадцятеро, шестеро. В. Сто сорок один, чотириста три, двадцять п'ять, шістсот сім. Г. Мільярд, тисяча сто, шість, вісімсот. Правильна відповідь В.
Третє питання. Знак м'якшення пишеться у всіх числівниках рядка. А. Трьох, мільярд, дев'ятсот, чотирьох. Б. Шість, двадцять вісім, сорок дев'ять, п'ятсот. В. Кількадесят, дванадцять, шістнадцять, шістсот. Г. Одинадцять, дев'ять, чотирьом, п'ятьма. Правильна відповідь Г. Четверте питання. Усі числівники змінюються за родами, числами та відмінками у рядку. А. Десять, двадцять п'ятий, тисячний, сім. Б. Десятий, сто сорок восьмий, мільйонний, сто. В. Восьмий, четвертий, дев'ятсотий, тисячний. Г. Триста, сорок п'ять, триста п'ятий, сімсот. Правильна відповідь В. П'яте питання. У якому рядку всі числівники пишуться разом? А. Вісімдесят шостий, двадцятип'ятимільйонний. Б. Три п'ятих, стотисячний. В. Шістсот сьомий, триста шостий. Г. Двадцятимільярдний, сто сотий. Правильна відповідь Г. Підсумовуючи, виконаємо таке завдання. Самоперевірка. Закінчіть речення.
Числівник – це. Числівники змінюються за. У реченні числівники виступають. За значенням числівники поділяються на. Кількісні числівники означають. Порядкові числівники означають. За будовою числівники бувають. Простий числівник має. Складний числівник має. Складений числівник складається. Домашнє завдання. Об'єднайтеся в групи. Кожна група має створити мультимедійну презентацію «Школа майбутнього» з елементами опису приміщення та використанням числівників для позначення кількості поверхів, класів, технічних засобів тощо. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!